Сьогодні ця алея виключно для пішоходів. І важко уявити, що колись тут ходив трамвай. А наприкінці 19 століття просто до пляжу можна було доїхати на знаменитій одеській конці, у вагончику, який тягнули коні.
Наприкінці 19 століття директор Одеської конки гуляв по цієї балці, вона була в занедбаному такому стані, він її розчищає, проводить трамвайні лінії от вплоть до цього міста і засновує курорт. Фактично курорт Аркадія з'явився завдяки Емілю Комб'є. Тож дуже зручний спосіб, щоб дібратися з центру міста, і аркадійський трамвай ходив з центра.
Прогрес не стояв на місці. Незабаром конку змінив електричний трамвай. І прямо до моря з центру міста трамвайчики бігли вже по рейках.
В 1910 році пройшла реконструкція, і кінний трамвай заміняє електричний трамвай. І була збудована ось така зупинка. Якщо спочатку тут був такий навіс, гріб, як його називають, то в 1910 році була збудована ось така зупинка.
Ця зупинка є пам'яткою архітектури. Вона виконана в стилі геометричний модерн, розповідає Дмитро Жданов. Зберігся тільки один такий зупинковий комплекс літнього типу. Для того, щоб трамвай міг розвернутися, побудували цей місток. По ньому спочатку ходила конка, а потім проклали рейки. Зараз про це мало хто здогадується.
На початку 30-х роках була перша реконструкція Аркадії, так, от те, що ми називаємо джентрифікація. І трамвайну зупинку було перенесено от там, де вона була до 2014 року. Так? А потім її перенесли під час наступної реконструкції, перенесли ще далі.
Трамвай, який курсував до Аркадії, був далеко не першим в Одесі, але він мав дуже велике значення для розвитку курорту. Номерів у перших кінних трамваїв не було. Вказувалося тільки звідки і куди їде вагон. Нумерувати стали вже електричні трамваї, розповідає краєзнавець.
Що цікаво, оці номери електричного трамваю, вони досі збереглися до наших днів. Так, ну, були незначні зміни. А це номери, це списки бельгійського трамвайного товариства. От як вони, ці лінії в списки були, і за такими ж номерами зараз і досі працюють ці трамваї.
В останні десятиліття Аркадійська алея – місце для прогулянок, а не для громадського транспорту. Кінцеву зупинку п'ятого трамвая під час реконструкції Аркадії перенесли ще далі від моря. Але і сьогодні цей маршрут залишається найулюбленішим як для одеситів, так і для гостей міста.